Збережи військо наше, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого.
Щонедільний молебень на площі Перемоги – це вже традиція, яка стала символом єднання та віри у краще майбутнє. Віряни різних конфесій збираються разом, аби попросити Бога про мир та злагоду в
Якою ми розмовляємо. Але
Будьте сміливими, стійте і
нашій країні, про захист для наших військових, які щосили боронять батьківщину на різних напрямках фронту.
шановні панотці, пастори, брати, сестри і всі, хто нас бачить, чує, радий привітати миру вам і Божого захисту в ці такі важкі часи.
Господи Боже, Спасителю наш, прости нам провини наші та не згадай беззаконь і неправд наших, не відвертайся від нас, але з милості і щедротах Твоїх почуй благання про мир нашого українського народу.
У мене, чесно кажучи, ні.
Сьогодні наша країна проживає тяжкі сторінки історії, і віра як ніколи потрібна кожному.
Вчили, як правильно жити, тому Ісус і говорить
Кременчук продовжує молитися, вірити і працювати задля перемоги. І так буде тривати доти, доки не стане реальністю для кожного українця.
породження єхидни.
Ісусе Христе, Сину Божий.
Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.